Доброго здоров'ячка! Новий дві тисячі сімнадцятий рік розпочнеться в неділю з третьої місячної доби, символом якої є леопард, день астральної боротьби і провокацій. Бажано контролювати свої емоції, не давати волі рукам, особливо у новорічну ніч. Неділя – святковий вихідний день, і е, цей сонячний заряд потрібно взяти е, для себе на цілий рік. Місяць буде проходити під знаком Водолія. Це період активних дій, втілення в життя ваших планів. Удача е, сприятиме тим, хто щиро вірить в успіх. Вмійте використати в цьому році свою внутрішню енергію для початку справ, а також активності. Місяць у Водолії сприяє спілкуванню, підвищується інтерес до всього нового, незвичного, потаємного, е, буде е, проходити багато різних ідей. Так як е, планета влади Юпітер буде знаходитися в знакові Терезів більшу половину року, тому є надія, що вдасться урівноважити деякі затяжні і політичні конфлікти. А планета Плутон, яка вважається планетою поколінь, впродовж усього злому буде знаходитися е, десь так в дев'ятнадцятому руйнівному градусі Козорога. Можуть відбуватися події, які впливатимуть на долю теперішніх і майбутніх поколінь. У лютому відбудеться два затемнення. одинадцятого числа напівтіньове місячне затемнення і двадцять шостого кільцеподібне сонячне затемнення. Варто звернути увагу на великий напружений період від першого лютого по третє травня. Два затемнення і ретроградний рух Венери і Меркурія припадають саме на той час. Другий період затемнень відбудеться місячне сьомого серпня, сонячне двадцять першого серпня. А за сварожим колом з двадцять шостого лютого розпочнеться сім тисяч п'ятсот двадцять п'яте літо. Овен. Для більшості цей рік принесе чимало добрих і навіть несподіваних перемін. І це в першу чергу буде стосуватися особистого життя, а також в кар'єрі та матеріальному плані. В першій половині року вдасться позбутися перешкод, що довго гальмували всі ваші починання, різні е, такі потрібні зв'язки. Не ризикуйте восени. Телець. Цей рік буде зачіпати здебільшого питання роботи, кар'єри і грошей. Кроки, зроблені вами у січні, увінчаються успіхом. Якщо потім прийдеться щось змінювати чи переінакшувати, то вже байка. Головне – добрий початок. Друга половина року буде присвячена налагодженням стосунків, а також очищенням від чогось такого, що вам заважало впродовж довгого часу. Заводити сім'ю бажано в другій половині року. Близнята. Буде таланити тільки тим, хто проявлятиме активність, переживає за те, щоб його дії стали реальністю. Байдужі терпітимуть фіаско, якщо зможете підготувати матеріальну і правову базу для своїх справ, то відразу позбудетесь перешкод. Відпадуть і сумніви в тому, чи ви вправі справитися з тим, що задумали. Які складнощі можуть спіткати вас у другій половині вересня. А цікавих сюрпризів долі чекайте в кінці року. Рак. Рік починається, коли місяць перебуватиме в знаку Водолія, а тому вас чекають переміни у всіх сферах життя. Комусь доручать виконувати додаткові обов'язки, а хтось може втратити роботу взагалі. Але такі події тільки гартуватимуть і додаватимуть оптимізму, а його впродовж наступного року бракувати не буде. А напруженим періодом може виявитися від двадцятого по тридцять перше січня. Поїздки плануйте на березень, серпень і вересень. А події листопада можуть цілковито змінити ваше життя. Лев. В якомусь разі цей рік може стати для левів тим, якого чекали дуже довго ті, хто не зміг себе реалізувати у минулих роках. Рік розпочинається з неділі, а це день ваш покровитель левів, а тому більш будуть почуватися в своїй стихії представники цього знаку. Майнові справи краще всього вирішувати в другій половині року, які складнощі можливі у кінці січня, другій половині лютого і частково у липні. Діва, зможете легко знайти порозуміння з начальством, а також матимете можливість проявити свої здібності вже цілком по-новому. Час удосконалості і впровадження у життя планів. Це буде січень, травень, жовтень і листопад. Друга половина року відкриє для вас перспективи духовного і творчого росту. А у жовтні чекайте романтики в особистому житті, ризик захоплень, розшириться коло знайомств. Терези. Досить невизначеним передбачається цей рік для більшості терезів, адже для них відкриваються нові шести- або дванадцятирічні цикли. Це може змінити ваш світогляд, стереотипи і навіть ті принципи, яких колись ви були б ніяк не змінили і не поступилися їм. Досить сприятливою буде перша половина року, а саме січень, лютий, а також липень. Але з двадцять п'ятого по тридцять перше січня перша половина травня можуть внести свої корективи у ваше життя. Між п'ятнадцятим і двадцять сьомим вересня уважно поставтесь до свого здоров'я. У старших дівчат і хлопців друга половина року сприятиме одруженню. Скорпіон. Рік може видатися якимось подвійним. З одного боку, ніби ви гладко і впевнено йдете, то, а з іншого долання незначних, але дуже різних перешкод, розгубленість і безпідставна тривога. Але правильно проаналізовані помилки минулого дадуть можливість розширити свої зв'язки і зможете вийти на цілком новий рівень у ділах, якими займаєтесь. Від двадцять п'ятого травня і до середини червня старайтеся бути стримані і уважні і, і безпечні. А в кінці вересня і до п'ятнадцятого жовтня можливі проблеми зі здоров'ям. Стрілець. Багатьох стрільців чекає несподіване підвищення по службі, кар'єрний ріст взагалі, а, а також будуть вам пропонувати щось таке, до чого ви навіть будете і не готові. Бізнесмени можуть розраховувати на зріст, а творчі люди відчують злет. Вам не варто зв'язуватися з сумнівними людьми у березні, липні. Обережні будьте також у кінці січня, а в третій декаді жовтня можливі розбіжності в сім'ї, недорозуміння з партнерами і друзями. Козоріг. дві тисячі сімнадцятий рік енергетично відповідатиме цьому знакові, бо в своїй сумі дає десятку, а це порядковий номер козорогів. І тому може виявитися одним чи з не найкращих років. Багато представників, особливо у першій половині року, будуть відчувати підтримку вищих сил, і такий період буде продовжуватись аж до червня місяця. В цей час зможете розширити свій бізнес, розпочати новий проект, щось важливе придбати і щось вигідно продати. Від другого по десяте серпня і в кінці року маєте бути обережні у всьому. Риби. Рік може стати переломним для ваших планів. Головних цілей і ще особливо відчуєте у першій половині року. З одного боку, риби будуть відчувати, що вони дуже обмежені у виборі партнера, а з другого, багато в чому усе буде залежати від вашого фінансового стану і співпраці з ними. Кінець травня і аж до десятого червня, період від двадцять сьомого вересня і до вісімнадцятого жовтня, не дуже вдалі часи для початку вирішення якихось справ. А для водоліїв цей рік принесе також багато приємних і цікавих перемін, так як місяць буде в водолії, коли календарний рік розпочне свою ходу. Тому на другу половину року, особливо крім вересня, плануйте всі ті справи, які ви собі запланували. Можливі переїзди, можливі зміни в особистому житті, а також підвищення по службі. Багато цікавинок чекає і молодих людей. Хай щастить в новому році.